Питання, які часто виникають у крамниці: коли виготовили продукти, якщо на упаковці кілька стікерів, чи є в мінералки термін придатності, яке м'ясо маринують у супермаркетах. Споживацької грамотності навчали учнів дев'ятих класів двісті шістдесят сьомої гімназії. Активісти руху «Народний контроль». На уроці побувала Олена Поскребушева.
Замість географії у цьому кабінеті вчили, як стати метикованим споживачем та не потрапити на гачок хитрого продавця. Після першого ж питання спікерів
Скажите, в магазинах покупаете, да, продукцию?
запитання від школярів посипалися градом.
Если вот минералка просроченная, как я пойму, что она просроченная?
А если морепродукты, допустим, креветки, там маленькая креветка и куча льда. То есть я переплачиваю, считайте.
На одном продукте несколько штрих-кодов на разных местах, то на какой штрих-код, ну, получается, что делать?
Півгодини у режимі питання-відповідь промайнули швидко. Учні кажуть, такі уроки потрібні, бо у магазинах часто купували неякісний товар. Новими знаннями планують поділитися із батьками і, що найголовніше, відтепер не боятимуться відстоювати свої споживацькі права.
К администраторам нужно обращаться, причем в первую очередь. Теперь, ну, в данный момент, если пойду в магазин, найду просроченную продукцию, буду обязательно обращаться.
Когда вот я серьезно прихожу в магазин, ну, раньше мне как-то было без разницы, я вижу продукт, который испорчен, то есть я не обращала на это внимания, теперь я понимаю, что это серьезная проблема для человечества.
Вчителька географії, економіки та основ здоров'я каже, що почерпнула для себе чимало нового і тепер прискіпливіше вибиратиме харчі для родини.
Такі от акції, як хлопці зробили нам, дуже потрібні. Чому? Тому що ми настільки безграмотні, коли ми заходимо в магазини, настільки дуже багато беремо продукції, яку зовсім не можна купувати.
Директорка гімназії, де була пілотна акція, пропонує проводити такі уроки частіше.
Бажано, щоб вона була не тільки в окремому одному класі проведена, а щоб вона була проведена і в інших класах, і, можливо, постійно, і упродовж року такі уроки дуже потрібні.
Народні інспектори громадського руху вже отримали запрошення провести такі заняття в кількох інших школах столиці. Тож просять працівників супермаркетів бути обережними, завчасно і назавжди прибрати неякісну продукцію з полиць, бо дуже скоро у крамницях пануватимуть свідомі споживачі. Олена Поскребишева, Олексій Ковалевський, телеканал Київ.